Дорогі земляки, ви маєте знати, чому я йду до Верховної Ради. І я готовий вести діалог як з рядовим виборцем, так і з владою, маючи реалістичне бачення ситуації, що склалася в нашій державі. Протягом багатьох років я поєдную роботу головного лікаря Ужгородської центральної міської клінічної лікарні з роботою депутата обласної ради п'яти скликань. Маю достатньо професіоналізму для того, аби взяти участь у реформуванні нашої держави та всього українського суспільства. Мій досвід співпраці з європейськими колегами в гуманітарній сфері дозволяє стверджувати, що я спроможний нести відповідальність за подальший розвиток держави. Я щодня зустрічаюся з земляками, переживаю за долю кожного заробітчанина, кожної багатодітної матері, кожної трудової людини з сільського села. Я лікар і здатний допомогти одужати хворому. І хочу вас запевнити, як депутат Верховної Ради докладу всіх зусиль до одужання і зміцнення держави.